Совок гігант, пляжний совок для пляжного пошуку метрової ширини. Виготовлений на, виготовлений на замовлення для нашого клієнта. Людина внесла оплату, почекала. Термін виготовлення біля двох тижнів, до двох тижнів, хоча вийшло навіть швидше. Так ось він виглядає. Просто супер. Метрова ширина. Ставите черенок, тридцятий, такий же, як і на маленькі совочки. І готовий до використання. Має всі ті ж самі елементи жорсткості, що й менші совки. Тобто боковинки жорсткі, ніж тут має з ребром додатковим передній, підсилювач посередині. Тут от задня стінка теж жорстка. Ну і плюс сітка заведена всередину, так як, як в наших виробах, що дає дуже хорошу міцність. Кого цікавлять такий ось совочок, це метровий і ще є вісімдесятка. Хоча по факту можемо будь-який розмір індивідуально виготовити під ваше замовлення, під ваші потреби, індивідуальний прорахунок виконується. Магазин «Болгарка», контакти в шапці профілю.